Так, друзі, всім привіт, всім догоні ріжу ось таку деревину. Підключаюся, я знову пила трішки нагрілася. моріться далі. Там щось така у нас вільха, як можете бачити. Оглядати, все чистити, то буде служити дуже довго. Залишилося, тому таке, тому зараз вже буде... Так, друзі, всім привіт, всім доброго раночку, гарного раночку. Сьогодні я зранку думаю, в мене вже є мало дров, тому треба йти заготувати дрова. Ось тут прийшов на ось такі хащі. Ну, Тут можна різати в нас, тут у нас ось такі дерева ростуть. Ну, коротше, дуже хащі такі. Дуже їх тут багато і хто хоче собі, то йде, то тут -тутка і ріже. Тут нікому не заборонено, всі ну, там ріжуть, але треба. Прибирати, ось так я я. Тому ось такою пилкою я сьогодні ріжу ось таку деревину. Можете бачити? Тому буду показувати вам процеси, як заготовляю на зиму. Ось тут. Так верба. Ну верба то, то то, то... кеше. Головне, що не в лісі ріжу. А ліс у нас ось там. Ось там у нас ліс. Тому, друзі, ріжемо далі, заготовляємо дрова. Дивіться, до, це відео до кінця, воно буде плюс-мінус довге. Так, друзі, підключаюся я знову. Пила трішки нагрілася, як можете бачити. Ей відпочиває, а я ось вже нарізав дров. Ну, Купили ми тут ось тут таку ділянку дров і тут нам можна різати. Ну поки що ось догона нарізали дров вже, як можете бачити. Де морізати далі. Там ще таке ще зали... тут ще залишилося різати. Тут трішки і все. А там вже не на наше. Там вже не будемо різати. Буде таке. За самобою обов'язково треба прибирати. Ось різаємо, О, верба ось така у нас вільха, як можете бачити. Тому, тому таке. Ну, друзі, пишіть як, чи ви також ріжете дрова, чи ви купляєте. Або купляєте ділянки і їх ріжете. пишіть, мені буде це дуже цікаво. Ну коротше, зараз будемо то тягати на купу. Я вам покажу, скільки я вже не був нарізав. Так, народ, вже тут порізали, як можете бачити. На ось такі метрівочки. Тут є, тут є. і тут є. Ви можете бачити. Беремо нашу потичку додою, беремо за руку, і накидаємо на купу. Беремо ще одну. Ось до носимо і ходимо. ви можете бачити. На купу. Перше кидає. До вас кидаємо, а потім вже будемо нести на купу. Беремо. Трохи вважить воно, трохи таки вважить. Так доволі кілограм 7. Лачитесь. Таке носимо, як можете бачити. Тому хто додивився до цього моменту, в подобайку. Хто вже поситав, дуже дякую. нас, як можете бачити. Усі гілячки ось сюди на купу, щоб було тут частенько. Все буде чітко. Кила наша. Такі Нарізаю ось такої верби. Верба горить доволі добре. А доволі добре горить в верби. Тому, Тому люди пішов я носити. А до вас трішки пізніше підлютися. Так, друзі, прийшов на іншу я ділі таку ділянку. Тут вже такі, такі сухі дерева. Тут же можеш різати, знову може різати. І ось тільки я нарізав дров на зиму собі. Щоб грітися ось такою пилкою. Шечіль, там МС, чек там чи МС180. Ось така шина. 35 см. Оригінальна. Купляв в магазині 2024-го. Може тут не видно. 2023 року воно ось там таке. Тому, друзі, зайдемо щось далі. Ось там різати. Тому зараз підключуся. Так, друзі, прийшов на іншу точку. Тут вже хтось зрізав дрова, як можете бачити. Тут є. я там потекає ось таке. Зараз різати ось таке, бачите, ну, вже, су... ну, вже сухе, вже мохом покрилося. Бачите, отакий ва. Ну відкине її откине її грубе. Потім ось це різати, ото дерево і буде, воно ще добре. Рі різати тільки погані. Ось це мохом. Можете бачите, прикрилося. Ось це взагалі хтось зрізав і лишив. Будемо то витягувати. Тому зараз буду, друзі, різати то. То вас буду різати, оце. І потім вам все покажу. Так, Ось, уже порізав, як можете бачити. Ось такі древця. Беремо дві штуки як можна. І тепер тут складаємо. Таку купу. Можете бачити дрова, та дрова такі собі. Бачите, такі гнилювати чуть. але Я думаю, горіти будуть. се каже, зима все з'їсть. Ну, треба дрова готувати, щоб зимі було тепло і мав з чим грітися. Ось тут такого вже така міні-купочка. ну Зараз щось там, от того, що зріжу, зріжено, теж таке суховате, гниле трохи і буду різати. Но я навіть ще не потратив цілий, бай, цілий бачок бензини, а нарізав десь. Приблизно один скодометр, може два вже. Ну, один точно нарізати. Тому всім рекомендую ось таку пилку. Купляти її в магазині і буде все чітко. Отаке. Якщо будете за нею доглядати, все чистити, то буде служити дуже довго. Тому, друзі, я погнав різати там, коли різати то. Тому не переключайтеся, дивіться до кінця. Я погнав. Так, друзі, поки що все. Ось, позабирав там сухі такі дровця, як можете бачити. Вони не є свіжі, а сухі такі. Можете бачити? Ось так я забрав. В бачку ще бензина залишилася, тому таке, тому зараз вже буду вирушати до хати. Тому, тому комусь сподобалося таке відео ставте вподобайку. Пишіть в коментарях, чи ви купуєте дрова, чи ріжете різ, самі сухос, ну, сухос, сухостої. Тому мені пишіть. Буду вам дуже вдячний, буде мені дуже цікаво. Тому хто був на каналі Олег Влог, всім дуже дякую, всім до побачення.